Всім привіт, привіт, привіт! Готуємо смачну арахісову пасту. Її готувати дуже легко, а виходить вона неймовірно смачна, корисна і поживна. Тож давайте готувати. Беремо арахіс 200 грамів. У мене арахіс сирий був, я його попередньо промила, обсушила. Далі арахіс викладаємо на деко і ставимо в розігріту духовку до 170 градусів хвилин десь на 15-20. Орієнтуємося по духовці і не забуваємо кожні 3-5 хвилин діставати і перемішувати арахіс, щоб він не підгорів. А ще можете його взагалі не обсмажувати, але такою золотистою і ароматною паста не вийде. Нам подобається більше з підсмаженим арахісом. Я його підсмажую до такого золотистого кольору. Викладаємо арахіс в чашу для блендера і далі невеликими імпульсами ми його подрібнюємо в таку крихту. Ну а далі 2 столові ложки з верхом арахісу подрібненого ми відкладаємо в тарілочку і залишаємо в стороні. В іншу масу ми додаємо 1 столову ложку цукрової пудри. Цукор краще не брати, бо він може не встигнути розтанути і буде тріщати на зубах. А також пів чайної ложки солі, теж обов'язково дрібного помолу. А далі продовжуємо ми перемолювати все. Не перевантажуємо наш блендер. Краще арахісу відразу не класти багато в чашу, а подрібнювати, наприклад, порційно, грам по 200 за один раз. Перемолюємо наш арахіс імпульсами, секунд 30 перемолюємо і 10 даємо йому відпочивати секунд. Це ми робимо для того, щоб наш блендер не перегрівався і не зламався. Тому орієнтуйтеся краще по вашому блендеру і дивіться по тому, як він у вас перемолює. Час від часу ми зішкрібаємо зі стінок арахіс, допомагаємо блендеру. Ось тут у мене пройшло хвилинки 3, як бачите, я нічого не додаю, крім цукру і солі. Ось так потрошку арахіс виділяє масло і наша маса добре перемолюється. Це у нас десь хвилин через 5. Перемолюємо далі імпульсами. У мене на перемолювання десь пішло хвилин 7. Звичайно, це буде залежати від потужності вашого блендера. Ось така паста у нас виходить. Як бачите, вона не густа, стає більш рідкою. Ну а далі я додаю сюди наш арахіс подрібнений. Ви знаєте, коли попадаються такі маленькі шматочки арахісу, то це ще більш смачніше. І паста виходить, дуже апетитною.
Перемішали до однорідності і викладаємо в баночку, закручуємо кришкою і ставимо в холодильник. Зберігаємо в холодильнику обов'язково. Більше тижня у нас не зберігалась вона. Я багато не готую, готую потрошку, тому у нас вона довго не затримується. Паста у мене провела ніч в холодильнику, ось така вона загусла уже. Але вона не буде дуже густою, і її, наприклад, зручно намащувати на тост. Ми обожнюємо робити тости з такою пастою, зверху фрукти, ягоди будь-які. Особливо дуже добре смакує з бананом.
Тому обов'язково готуйте, впевнена, що ця арахісова паста вам дуже сподобається і готується воно легко і просто. Всього 3 інгредієнти. Всім до зустрічі, пока-пока!